У масках, але без дотримання соціальної дистанції. Також о 6:40 люди збираються у річковому порту.
Якби поїхати, ми раді. Яка вже дистанція?
Яку дистанцію?
Наша жовта, жовта лінія.
Неля Кирилівна теж у черзі. Говорить, для пенсіонерів проїзд безкоштовний.
На Кардашинку. Оце, бачите, везуть цвіти. Виноград будемо обрізати. Вон всі люди їдуть. Всі молодые, гляньте, какие все красивые. Мы ждали целую зиму, чтобы ехать, потому что это наша душа там.
У черзі скаржаться, що не вказані номери причалів.
На одному причалі стояли.
На одному причалі стояли у черзі. Нормально. Зараз перемістили нас сюди. Всі побігли, черга порушилась. Ніхто нічого не знає.
Мы стояли на одной остановке.
Ми стояли на одному причалі, перебігли на інший. Ніде немає порядку.
Сьогодні, згідно з розкладом, катери відправилися у чотирьох напрямках. Хто не має пільг, за поїздку має сплатити 30 гривень. Першим від причалу із запізненням відходить катер «Домбай».
Ми робили перше, це безпека перевезень. Ми уточнювали всю для забезпечення безпеки перевезень на воді.
Начальник річкових перевезень Дмитро Філатов говорить, що катери укомплектовані усім необхідним для зручних і безпечних перевезень.
Несмотря на короткий срок.
Незважаючи на короткий термін підготовки річкової навігації, ми досягли певних успіхів. Підготували судна до безпечного перевезення пасажирів на дачні ділянки, отримали комплект документів, закупили деяке обладнання безпеки, щоб доукомплектувати фактично на 100% пасажирів.
На початок навігації робітникам, які здійснюють річкові перевезення пасажирів, заборгували зарплату. Марина Віркун коментує це так.
Ми проводили зустрічі з представниками комунального підприємства стосовно заробітної плати. Зараз ви бачили самі, що проводилась перевірка, аудит на підприємстві, вияснялося, що куди робилися витрати відповідні, зроблені відповідні висновки, будуть надані пропозиції. Я думаю, що в ближайший час буде погашена заборгованість перед працівниками на комунальному підприємстві. І також само буде вирішуватися і переглядатися заробітна плата. Це питання буде вирішено.
Голова постійної комісії з питань транспорту міської ради Юрій Стельмашенко говорить, що заборгованість перед працівниками близько 1 мільйону гривень. Виплати люди отримають через місяць-півтора. Також радник міського голови розказує, як пільговики зможуть їздити у будні та вихідні.
Пільговики у будні дні їздять безоплатно, а у вихідні сплачують 50% від вартості квитка.
Чи здорожчає проїзд найближчим часом, Юрій Стельмашенко говорить наступне.
Зараз є розрахунки від комунального підприємства стосовно вартості проїзду, тому що останні 2 роки ця цифра була незмінною. Ці розрахунки мають пройти громадські слухання та мають бути регуляторним актом, затверджений бути на виконкомі. Якщо це произойде, то можливо не суттєво, мабуть, там 10 або 20% від вартості квитка Подорожчання.
Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.